Привіт! Ми з сім'єю подорожуємо по Америці. Це друга частина, і ми в штаті Юта. Це арка називається Delicate Arch.
Так, у нас перша. Наступна наша точка — це Юта. От для того ми і веземо мотоцикли. Тунель. Тунель.
Hold your breath.
Моаб відомий тим, що там куча трейлів, каньйонів, різних ділов для внедорожників. Юта. Моаб downtown. Прогулочка по даунтауну. Поль, тобі тут нравится?
Да.
Місто в пустині.
Тут коровками пахне мені трохи, тобі не.
Це проїхала тільки що, трачок проїхав.
No, it's the RF 125.
Razgatlıoğlu Toprak, World
Що?
Топра.
Champion Superbike. He grew up in my house in Alanya.
Дивись, який атракціон тут прикольний.
Моя
Атракціон "Мокра вода".
Вау! Круто!
Тобі нравится качки?
красота. Да, я хотіла це купити.
Дивіться, продаються юзані номера. З стікерами даже. Тут Флорида можна купити, Массачусетс, Вісконсин, Небраска. Кому жарко на Флориді, приїжджайте в Юту. Тут 100 градусів не опускається температура, як в печці.
Коротше, після Юти Флорида раєм буде казатися.
Зустріли турка, який теж катається на байку, живе тут локальний. Завтра маємо з ним і нам покажуть трейли.
Cute, да?
Маємо прокататися з ним тут по цих пустинях.
Ну реально, ви що?
Вітряна Юта. В цьому парку цікаво, що вони дають воду. І в них також є каналізація тут. Зараз ми її зільємо. У них тут весь сервіс. Можна підключити кабельне телебачення, електрику, воду і каналізацію. Байки заправлені, треба провірити тільки колеса. Так, ми розгружаємо байки. Наші друзі турки вже чекають. Он дивись, у них два байка. Прогріваємо байки, знімаємо і їдемо. Which way we are going? This way? Okay.
За синочкою дивися моїм.
Путешествие починається. Їдемо в пустині Юта! О, вау!
Gonna come back, but we're gonna ride parallel of Colorado River.
Так, у нас перша травма. Він спускався.
Daha motor olsaydı şu anda kalkmış.
І на спуску в повороті отут тормозив переднім тормозом. От тормозив переднім тормозом, тут уже почав лапкою загрібати. Тесла возобновила себе ATV-шкою.
Does he have a driver's license? This young man right here.
Who, my son?
Yes.
No.
He's driving on the street with a motorcycle. You got a trailer of that thing.
A few moments later.
Yeah.
Thank you, it was nice to meet you.
All right. Thank you, brother. Thank you.
Thank you.
Nazar.
Good ride.
Brother.
<laughs>
Safe ride. Okay. All right.
Thank you. Nice to meet you.
Yeah. Keep in touch.
Ми вже приїхали в наш campground. Як ти покатався?
Ну що, розказуй. Давай, give me a hug.
Їдь подальше від обрива, з правої сторони. Бачиш обрив? Надвигається якийсь циклон, там пісочна буря. Як ви там сидите?
Hello.
Нормально.
Hi guys. Ми зараз їдемо на Dead Horse State Park.
The rainbow.
Так mama scared.
Мама, тримайся двома руками.
Guys, guys, look. Follow.
У-у-у, ого! Це взагалі, коротше, тут такий вид не гірше Гранд Каньйона. Вау.
Надо тут камінь кинути, буде так красиво.
Як це місто називається?
Dead Horse Point.
Dead Horse Point. Поліана, не оббивай стіни.
I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means, but since I survived, I realized.
Вчора до ночі були в каньйоні, а сьогодні з самого ранку, от 5 годин ранку, самі стойки.
Диви, тут нікого немає.
<clears throat> Самі стойки йдуть на розсвіт дивитись на арочку. Я отшельників колись построїла цей будиночок. Поставили бревна, перекрили так само, в общем-то, і жили тут своєю сім'єю. Що тут був? Просто столик. Кам'янисте плато. Просто сплошний камінь. Вон дедушки даже з паличками йдуть, бачиш як? Good morning. Вау, перша арка.
Wait.
І там ще один арк.
Мільйони туристів приходять сюди щороку подивитись на оту арочку. Символ штата Юта. Арочка.
Зараз буду за рулем я, поки папа буде запускати дрон.
The elegant mom,
А там на самій верхушці.
Соль. А сніг.
На сніг похоже. Якщо ви не бачили літом сніга, то він ось тут, в Юті, біля Salt Lake City. Solar Flats, які тянуться, ну не десятки, а напевно до сотні кілометрів. Будете зараз жувати сіль?
<laughs> No.
Скільки тут тисяч тонн солі, диви, яка вона толщина. Ну як, солене?
Ну, попробуй. Ну що, забереш додому?
Соль, соль.
Ну, просто унікальніше місце. Диви, який в нього рельєф такий в цій солі прикольний.
Вона така у мене фотка чи.
Угу.
Ну що?
Просто унікальніший американський континент. Можна побачити майже все в одній країні.